Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену 80-м роковинам трагедії, що сталася в урочищі Бабин Яр у Києві під час Другої світової війни. На реверсі монети зображено художню образну композицію, що відображає трагедію Бабиного Яру, антропоморфні фігури, що нібито лежать під землею та уособлюють розстріляні сім'ї. Угорі розміщено напис «80-ті роковини трагедії в Бабиному Яру». На аверсі монети розміщено малий державний герб України, під яким вертикальний напис під кутом «Україна». Ліворуч номінал 5 гривень. У центрі на тлі концентричних кіл, що нагадують мішень, та фрагмента топографічного зображення Бабиного Яру, що нагадує цівки крові, стилізована композиція, пронизане кулею серце. Напис «Бабин Яр 1941», рік карбування монети 2021, логотип банкнотно-монетного двору НБУ. Вона належить до серії «Інші монети», введена в обіг 27 вересня 2021 року, виготовлена з металу Нейзильбер, масою 16,5 грама, діаметром 35 мм. Тираж цієї монети 40 тисяч штук. Ціна НБУ на момент випуску становила 55 гривень, а на лютий 2025 року вона коливається в межах 150 гривень. Ця монета є також випущена в сріблі номіналом 10 гривень, тиражем 3000 штук. Ціна на момент випуску становила 2387 гривень. Зараз її ціна коливається в межах 2700-3000 гривень. Ще декілька фактів про цю страшну трагедію. Бабин Яр – це урочище в Києві, яке стало місцем одного з наймасовіших розстрілів у часи Другої світової війни. 19 вересня 1941 року німецькі війська увійшли до столиці України Києва. До німецького вторгнення в Києві проживало 160 тисяч євреїв, 20% населення. Після початку операції «Барбаросса» у червні 1941 року близько 100 тисяч втекли або служили в армії. На момент захоплення міста залишалося 60 тисяч євреїв, переважно жінки, діти, люди похилого віку та хворі. Протягом першого тижня німецької окупації Києва відбулися два потужні вибухи. Вони знищили німецький штаб і райони навколо головної вулиці центру міста Хрещатик. Внаслідок вибухів загинула велика кількість німецьких солдатів і чиновників. Відступаючи, радянські війська замінували Хрещатик, спричинивши вибухи. Проте німці використали диверсію як привід для вбивства тих євреїв, які ще залишилися в Києві. По всій столиці були розклеєні листівки. Наказується всім євреям міста Києва та околиць зібратися в понеділок дня 29 вересня 1941 року о 8 ранку при вулиці Мельника Докторівській біля кладовища. Всі повинні взяти з собою документи, гроші, білизну та інше. Хто не підкориться цьому розпорядженню, буде розстріляний.
Мету збору нацисти не оголошували. По місту ж пройшла чутка, що євреїв евакуйовуватимуть. Люди прийшли в Бабин Яр, не здогадуючись про плани окупантів. 29-30 вересня 1941 року СС, німецька поліція та їх допоміжні підрозділи знищили значну кількість єврейського населення, яке залишалося в Києві. Потерпілих зібрали, змусили роздягнутися, віддати цінні речі, а потім увійти в яр. Зондеркоманда 4А, спеціальний загін Айнзацгрупи С під керівництвом штандартенфюрера СС Пауля Блобеля розстрілювали їх невеликими групами. Згідно зі звітами Айнзацгрупи до штаб-квартири в Берліні за ці 2 дні було вбито 33 771 єврея. Масове вбивство в Бабиному Яру було одним із багатьох масових розстрілів, здійснених німецькими нацистами починаючи з 1941 року. Це було одне з найбільших масових вбивств в одному місті під час Другої світової війни. За 2 роки тут було страчено більше 100 тисяч людей, жертвами переважно стали євреї. Із наближенням Червоної армії до Києва в серпні 1943 року німці розпочали операцію прикриття, щоб приховати те, що відбулося у Бабиному Яру. Вони залучили ув'язнених із Сирецького концтабору, створеного в 1942 році для утримання військовополонених партизанів та євреїв, що пережили розстріли 1941 року, щоб ті розкопали братські могили та спалили останки загиблих. 4 місяці горіли люди. Таким чином вони спалили близько 70 тисяч трупів. Нацисти змушували полонених просіювати попіл та шукати там дорогоцінності. 18 ув'язнених, яким вдалося втекти та сховатися, свідчили про ці злочини перед радянською владою в листопаді 1943 року. У січні 1946 року в Києві за злочини в Бабиному Яру судили 15 співробітників німецької поліції. Актриса Діна Пронічева, яка пережила вересневе вбивство, дала свідчення в радянському суді. В одному зі своїх письмових післявоєнних свідчень Пронічева описала те, що бачила в Бабиному Яру. Щоразу я бачила нову групу чоловіків і жінок, літніх людей і дітей, яких змушували роздягатися. Усіх їх заводили до рову, де автоматники їх розстрілювали. Потім приводили наступну групу. Я бачила цей жах на власні очі. Хоча я стояла не близько біля ями, до мене долинали страшні крики переляканих людей і тихі дитячі голоси, що кликали «Мамо! Мамо!». У 1947 році Поля Блобеля судили американським військовим трибуналом у Нюрнберзі. Він був командиром зондеркоманди 4А підрозділу Айнзацгрупи, відповідальної за розправу над євреями в Бабиному Яру у вересні 1941 року. Блобель був одним із 24 обвинувачених у процесі над Айнзацгрупами і не визнав себе винним. Його захист стверджував, що він просто виконував накази. Тим не менше, Блобеля визнали винним і засудили до смертної кари. Його повісили у в'язниці Ландсберг 8 червня 1951 року.
У 1959 році Еріх Кох, який обіймав посаду рейхскомісара в Україні, був засуджений польським судом до смертної кари за злочини, скоєні в окупованій Польщі під час Другої світової війни. Його ніколи не судили і не визнали винним за воєнні злочини в окупованій Україні. Через стан здоров'я вирок Коху змінили на довічне ув'язнення. Він помер природнім шляхом у своїй тюремній камері у в'язниці Барчево в Польщі 12 листопада 1986 року. У повоєнні десятиліття Бабин Яр став символом боротьби за пам'ять про Другу світову війну та Голокост у Радянському Союзі. Незважаючи на численні зусилля, на цьому місці не було меморіалу, доки радянська влада не встановила пам'ятник у 1976 році. Применшуючи єврейську трагедію в Бабиному Яру, текст на монументі згадував тисячі жертв мирного населення, не вказуючи, що переважна більшість із них була євреями. Після розпаду Радянського Союзу та проголошення незалежності України в серпні 1991 року в Бабиному Яру було встановлено пам'ятник єврейським жертвам у формі семисвічника – менори. Це відбулося у 50-ту річницю масового розстрілу 29 вересня 1991 року. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.